Продовжуємо обробки від кліща. Значить, сімейка номер якась там. Не знаю, який тут номер, чи взагалі є номер цієї сім'ї. Так, ми маємо результат, грубо кажучи, по прополісу. Так ми маємо сімейку. Бачите, яка піде в зиму. Ну, тільки е, я її ще підкорочу, це однозначно. Зараз так чисто в цілях експерименту піднімемо. От, наприклад, ось цю рамку. Наскільки вони заповнені, ці рамки. Подивимося зараз. Ну, це, колеги, суто медова рамка. Чисто мед. Тут запечатаний більш ніж наполовину. Оце мінуси, блін, оцих е, холстиків, бляха-муха, пленочних і цих всяких там. Від, за вітром ходять як... Ну, от вам результат. Це за умови, оцього, цей мед, до речі, можна відкачати. Це за умови, що ми, значить, з цієї сім'ї вже взяли добрих кілограм п'ятнадцять меду, а то й більше. Да, тобто, от така от ситуація. От такі от бджоли, от такі от сім'ї. Що, ставимо їм е, зараз полосочки і йдемо далі. Так, йдемо далі. Сім'я номер наступна. Візьмемо зараз знімаю. Якось яблучко треба взяти, приложити, щоб воно не, не здувало. Постійна проблема з цим здуванням насправді. Так, тут там у нас вже даданівська рамка. Що ми тут бачимо? Прекрасна ситуація. Ну і теж зараз давайте так собі для контрольно, контроля просто піднімемо ось цю от рамочку.
Ну, це теж бджоли постаралися, забили все медом. Теж за умови, що я тут а, в оцих сім'ях і гнізда качав, і цей, бо запаковували страшно. Бачите? Теж забили повністю. Я вже починаю переживати, щоб ця сім'я в зиму гарно пішла. Тому що, ну, тут було тоді, я не пам'ятаю, скільки рамок розплоду тут було. Просто вже видно зразу ж, що ця сім'я, наприклад, з крайніх рамок звідси повністю зійшла. А ні. Не зійшла. Це тільки ілюзія обмана. Тут є бджола, бачите? Є бджола, є мед. Оцю всю бджолу треба скинути там на чотири-п'ять рамок. От теж, бачите, так само мед розкиданий. Оцей мед треба просто брати і відкачувати. От з таких рамок. Ну, що вже воно не сіло, не впало в оцих рамках цей мед тут. От бачите, ще маточники навіть закладала сімейка. Я бачу, тут взагалі, взагалі якась двіжуха з маткою відбулася. Якась тиха заміна тут була, чи що. Щось тут двіжуха якась з маткою була. От так, колеги. Бачите, оце. І ці бджоли розкидані, це все, це все треба забирати. Ну і для того і сім'ї скорочуються взиму. І далі вже, воно, бачу, плотненько обсижена е- рамка. І знову ж таки, бджоли сидять не на медові. Так, це от. Якщо цю сім'ю збирати взиму, да, то це треба вже е, оці от, їй залишиться тут реально п'ять-шість рамок взиму залишиться, оце все треба забрати. Просто забрати. От так, колеги. Що? Е- обробляємо, йдемо далі. Так, колеги, роль заставних. Дуже часто пасічники задають це питання, а чи ставити зараз бджолам заставні? Е, що я вам скажу? Якщо ви зараз збираєте бджоли в зиму, е, от, наприклад, сімейка, ми відкрили тільки що її, да, прямо перед вами, через то я продовжую це відео. І тут треба забрати рамки. Ми забрали, одну я тільки розпечатав, за заставну кинув, бо ці всі рамки повномедні.
Там десь буквально відсотків по двадцять не позапечатуваного стільника. Е, одна рамочка відсотків сорок не запечатаний стільник, якраз вони там сядуть, вона стоїть всередині. Цю, цю сім'ю я можу вважати умовно зібраною в зиму. У мене тут пішло повномедна, маломедна, повномедна, маломедна, повномедна. Але тут воно не, не, не маломедні, прям що наполовину меду, да? Тут відсотків е, тридцять свободних е, від меду, від печатки меду, я б сказав би. Коротше, вони якусь часть використають, якраз вони тут зацепляться. Повномедна, повномедна і повномедна для того, щоб в любій із цих улочок був доступ до великої кількості меду. Да, взагалі ідеально, коли повномедна стоїть в центрі. Але можна случайно розділити гніздо. Ну, оскільки тут п'ять, а не шість, це прекрасний варіант. Е, ну, я вам ще зроблю окреме відео по тому, як я збираю бджіл в зиму. Е, ця сім'я відпрацювала дуже сильно в цьому сезоні. Вона нам дала і пилку багато, і меду багато, і класна сім'я. І отут ми прийшли, і треба тут якісь такі моменти, да, е, що треба е, безпосередньо е, забрати, тому що кількість бджоли скоротилася, е, і це нормальна практика, да, там, протягом сезону. Е, тут було дванадцять рамок. Раз, два, три, чотири, п'ять залишили, сім забрали. Ну, шоста ось до, шість взагалі забрали, одну вони собі винесуть тут до розпечат. Ну, я їм легенько вскрив, винесуть, туди ще перенесуть, хай буде. Е, далі, заставні. Що роблять заставні зимою? В моєму випадку ви можете побачити, що заставні вони не доходять до краю стінок. Не доходять, тут є простір. Тут такий є простір. Це так має бути. Чому? Тому що коли ми зимою зимуємо, воздух заходить сюдою або сюдою. Ну, краще, щоб нижній льоток був відкритий зимою, а верхній був закритий. Для того, щоб не було такого, що повітря зайшло, да, в вулик і зразу піднялося вверх. Бо тому що це буде як витяжка працювати. Треба, щоб повітря зайшло і пішло попід гніздом. Через то задній частину, задню частину гнізда правильно відкрити. Саме задню частину гнізда. Е, відкрити мається на увазі холстик завернути, отако, щоб отак було зимою. Тоді повітря буде знизу проходити і йти вверх в витяжку. І паралельно з цим буде все гніздо насичуватися свіжим повітрям. Но коли в нас збоку оці от простори, то ми не создаємо ніякого парника, ми создаємо бджолам, скажімо так, е, якісно створені умови для біоценозу всередині. Значить, повітря заходить, да, і в повітря, яке тут відпрацьовується, а тут є повітря, яке відпрацьовується. Понятно, що основна маса це сімдесят відсотків йде витяжкою сюди, це сімдесят відсотків йде сюди.
Але остальне повітря має можливість здійснювати обмін зі сторонами е, гнізда. Причому рівномірно здійснювати обмін. І в нас тоді не залишається всередині ніякої цвілі. Всередині гніздо обслужене і всередині гніздо коректне. Далі, <clears throat> париться дуже, що на рахунок, що збоку утеплення стоїть. Значить, типа зараз стоїть збоку утеплення, що це там капець, бляха-муха, критично. Коли ви хочете, щоб матка закінчила яйцекладку, значить, і ви от залишаєте холстик. Да, от цей холстик тут буде знаходитися отак от. Ось так. Ну, верніше, отако. От так. Буде знаходитись тут ось так. І сюди ложиться, давайте я вже положу вам до кінця, покажу, як я це роблю. Да? І сюди ложиться от такий от шерстяне одіяло. Чого ж шерстяне? Бо воно гарно вентилюється, воно має класний вентиляційний ефект. Цієї рамки тут не буде. І воно ось таким чином тут буде лежати. Отак. Воно іменно перекриває, але воно має вентиляційний ефект, тут не создається парника. І так само чуть-чуть буде з цієї сторони. Далі. Це одіяло, воно має здатність до нагрівання, до пропускання е, знизу вологи. І дуже часто буває, що волога виходить, виходить, і прямо на одіялі, коротше, тут буде вже мінус. Ми точку роси зміщуємо на одіяло. Е, і одіяло тоді замерзає. І, але гніздо бджоли не залишається сухим. Це дуже такий е, тонкий нюанс, який важливо використовувати. Далі. Якщо ви хочете, щоб у вас цей період, да, там, бо яйцекладка матки триває, температура, там сприятливі умови і так далі. Ви просто берете оце одіяло, не ложите, отако залишаєте. Е, і буде холодно, всередині буде доволі холодно, або буде приток холодного повітря, і бджоли, ну, матка не буде продовжувати яйцекладку. А е, тепла заставна по боках в зарішній період її правильно дотепно поставити, е, тому що ви вирівнюєте, вас ось до вулику буде холодна температура. І ось до буде холодна температура. А всередині гнізда буде тепло. Тепло буде, да, а тут холодне буде, і тут холодне буде. І вас, якщо не буде оцих заставних, то точка роси ваша буде на крайніх рамках. А якщо точка роси буде на крайніх рамках, вони будуть мокнути і цвісти. А мед ще гігроскопічний, він буде натягувати зайву вологу. То для того, щоб цього не було, ми беремо і ставимо заставні, теплі заставні. Таким чином, точка роси зміщується або за Або, ну, умовно кажучи, вона відсутня, тому що буде більш-менш е, вирівняна ситуація. Крайня рамка ні в якому разі тоді підцвітати не буде. Плюс є постійний обмін повітрям, є витяжка, яка зроблена раціонально і правильно. Це можна ближче підтягнути. Ось так воно має виглядати. І таким чином ви будете мати якісну зимівлю бджіл. Е, посеред зими, якщо приходите і бачите, що у вас тут осталася якась проблема, наприклад, оце одіялко намокло, ви це одіялко забираєте, знизу буде сухе, можете навіть не хвилюватися, забираєте і ложите нове одіялко, і бджоли продовжують зимівлю. Один раз на місяць зимою по-любому треба бджіл оглядати. Ну, скажімо так, хоча б приблизно побачити, яка ситуація, бо по-різному може бути. Через те, що та волога, яка є по боках, буде конденсуватися по боках, щоб вона не конденсувалася по боках, то ви повинні ставити оці от, е, теплі заставні. Тоді вони зміщують цю всю історію, і у вас бджоли себе почувають дуже добре. Ба більше можна робити оцю от, е, <clears throat> оцим от одіялком, отакому можна. Бачите, вони в мене під вулик вирізані. Отако можна робити. Раз. І два. О, все. Таким чином виходить, що у вас е, знизу, знову ж таки, бджолина сім'я відсічена від зовнішнього повітря, холодного, постійного. І знизу буде, знову ж таки, відсутня точка роси, або вона буде зміщена максимально сюди, для того, щоб всередині зберігалася ота от рівновага в температурі між клубом і крайніми рамками. От і все. І бачите, як воно, покажи, як воно донизу достає. Можете спокійно закривати, що воно донизу достає. Тому що оця тема має вентиляційний ефект. От і все. І це сама, сама крута річ для зимівлі бджіл. У мене оце одіялко, мабуть, що вже років десять ходить тут, на цій пасіці. І так більшість. Єдине, що трохи шкода, коли миші підгризають, бо часом буває, мишка вскочить і підгризає. От і все. От приблизно отак воно працюють е, бокові заставні, і я їх зараз ставлю для того, щоб зміщувати точку роси. Ну, це якщо коротко, але вже більш-менш докладно, для того, щоб ви розуміли, навіщо це робити. От і все. Це гніздо я можу вважати зібраним в зиму. Тут же немає що ловити. Тут же просто треба е, поставити е, полоски від кліща. Да? Рамки, які нам треба, ми забрали. Ставимо полоску від кліща. На таке гніздо достатньо дві. Ну, оскільки це в даному випадку апіваро, то це просто. І закриваємо.
Достатньо дві, але бачите, в мене осталася одна, не пара. Все, можемо поставити сюди. Або, оскільки далі зараз буде тривати обробка, просто ставимо наступне гніздо. От і все. Далі закриваємо. Просто беремо, закриваємо. Тут вже оця плівка зараз, вона не працює як прямо енергозберігаюча. Її взагалі можна тако скласти, от прямо скласти, да, і ось до тако залишити. Ось до. Нічого не буде, абсолютно. Воно спокійно тако може. Вона просто відділяє гніздо від покривала. От ти, йомаю, знов. Ладно, ладно, вона хоче сюди. Такий, трошки оце з нею незручно працювати. Ну, нічого. Таку незручність ми можемо запросто перенести, перетерпіти. Все. Тільки не залишайте, щоб оці покривала виступали тако на двір, тому що е- натягують вологу. Тоді вже вони тягнуть вологу. Капілярний рух, всі ділянки. Коротше, фізика, трошки фізики. Все, оце закриваємо. Беремо кришечку. Да, там. І закриваємо. Ну і холстик з прополісом ми забираємо. Все, ці бджоли вже більше прополісу не принесуть. От так, ще трошки буде прополісу. Так, чергова сім'я. Сім'ї самі різні на пасіці, але головне, щоб мені всі сім'ї дали необхідний мені результат. Ця сім'я частково можна вважати зібраною, частково, бо вона ще не зібрана. Ми бачимо, як розміщені бджоли. Вони тут плотно обсижують. два, чотири, шість, вісім, дев'ять рамок. З них ще треба сто відсотків три штуки забрати. Я так думаю. Ну, дві так верняк ще треба забрати. От дивіться, тут ще є розплід, бачите? Тут в цій сім'ї ще є розплід. <clears throat> Якщо в попередній сім'ї нема розплоду, там щось, умовно кажучи, скоїлося з маткою на якомусь етапі, то тут ще є розплід. Ще яйця є навіть. Але сім'я медово запакована, меду в них предостатньо. На всіх рамках є мед. Ще вони трошки під'їдять, оскільки є молоде покоління. От в цьому сезоні реально мені пасіку закормлювати не потрібно в зиму. От прям благо. Все, що ми робимо? Правильно, ставимо полоски. Оці нарости я зараз залишаю, я їх не чіпаю, я їх потім позабирати можу. Так. Раз.
Але ще тут видно, що треба тут буде пару рамок забрати, це сто відсотків. Дві-три рамки ще звідси забереться, навіть не пчихаючи. І отак, ідучи по сім'ях, ух ти, ми частково, ідучи по сім'ях, так, в якомусь етапі життя щось пішло не так, каже, дуже вологі. Але і на той з ними треба працювати обережно. Але от дуже багато людей, до речі, дуже багато людей кажуть, от, типа, полоска картонна, картонна. Дуже круто. От дуже круто. Мені подобається, що це полоски картонні. Десь завтикав, десь забув. <clears throat> Вони вже як висихають, бджоли їх самі виносять. Все чітко, все нормально. Що ставлю сюди три, тому що тут е, більша кількість бджоли, бджоли. Тут треба однозначно збільшувати дозу. Що я зараз і роблю. Цьогоріч, е, цьогоріч, значить, пасіка обробляється флуметрином. Ой, тауфлувалінатом, перепрошую. Якщо минулого року я зробив переважно ставку на флуметрин, то в цьому році тауфлувалінатом. Отак. І йдемо до наступної сімейки. Отако ми обробляємо. Але не просто, знаєте, типа там обробити раді обробити. А ми завжди аналізуємо. Через що я в своїх відео, коли вам показую, я дуже часто пишу аналіз стану бджолиних сімей. Нащо це робити? Тому що це так правильно робити. Ну, от теж, я коли відкачував тут мед, бачите, вже сім'ю підготовив. Да? Тобто я вже щось скоротив. І тут ще, знову ж таки, бачу одна, дві рамки точно забирається, і остається три, шість, сім рамочок. сім. Але переважно це буде шість. Теж ви бачите стан сім'ї, ви бачите мед, ви бачите, що тут гарно все чітко. Ну, грубо кажучи, бджоли в мене працюють. Якби я там не знімав відео, я б не дивився, просто б тикнув би собі раз-раз. Я вже бачу це зверху, як воно буде, як воно виглядає. Це все, скажімо так, вже давно відома штука. Коли ти роками з бджолами працюєш.
На рахунок того, що я тут ставлю три полоски, а ви там, е, а на упаковці пише дві полоски, колеги, е, не дивіться, скільки я ставлю, завжди обробляйте бджіл згідно інструкції. Тому що я несу повну відповідальність за збереження своїх бджолиних сімей, але за збереження ваших бджолиних сімей я не несу відповідальності. Я вам показую, як я пасічникую, да? І для того, щоб в повній мірі розуміти, в повній мірі розуміти, чому я так роблю, чого я так ставлю, чому мені так подобається, чи яка основна причина цього. Да? Е, вам треба вміти знати те, що роблю я. І треба вміти знати так, як я роблю. А ви дивитеся не всі мої відео, тому що відео, де я подорожую на різні, різні подорожі, набирає сто переглядів. Да? Хоч і... Йо-майо! Оце мене саме більше бісить. Хоч і подорожі ті важливі, і вам, як глядачам каналу, було б корисно їх подивитися. Або там як ми е, досліджуємо бджіл мікроскопом. Да? Ви того не дивитеся. Ви всі дивитеся тільки коли е, мед качати, е, да, обробіток від кліща робити. Через то вчіться е, цей. Так що пише тут а, дві полоски там на п'ять-шість рамок, так і ставите. Те, що я тут роблю, це е, роблю я в першу чергу для себе. Якщо ви думаєте, що хороші сім'ї тільки в українцях, то ви помиляєтеся, за дані сім'ї не гірші. От, цю ми забираємо. І далі ми... Так, вже димар треба підкинути. Бачите, попіл вилітає. І далі ми маємо от таку от ситуацію. Тоже цю рамку більш за все забираємо. Да, ми її забираємо. Її взагалі можна забрати, відкачати цю рамку. І пішло, да? От розплодик. І мед. Дивіться, ще скільки того розплодику. Ще яка матка, бачите, яка якість матки. Класно взагалі. От і вам тут виходить, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце десь або ще сьома, дуже, звісно, мало ймовірно, але оцього, оце є основа зимового клубу. От і все отак. Сім'я запакована. Прекрасно, я щасливий, вони щасливі. Все, працюємо далі.
Так, а цю ми заберемо, відкачаємо, поки сюди лікарства не поставили. А що заберемо, відкачаємо? Тому що, бачите, дивіться, поясню. Перше, рамка світла. Це сама пізня вощина, яка сюди була вкинута. Виявилось одне покоління розплоду, далі бджоли її заляли. Заляли не повністю. Оце тільки медова шапка, раз, і ось того, бачите, скільки меду. Навіть цю рамку ставити на маломедні, сюди її, ну, вона не цей, тому що цей мед може натягнути в себе, е, натягнути в себе багато вологи. Поки що як такого мега крутого приміщення для зберігання рамок в мене ще немає. Е, тому ми цю рамку що візьмемо? Правильно, зараз візьмемо, поки там мед свіжий, не закристалізований, ми її відкачаємо. Е, якщо б ця, в цій рамці було б тільки оцей п'ятачок, я б її вскрив би, оставив би, хай заберуть. Ну а так, е, ще кілограмчик меду додати, чого б не додати. Тут на всю пасіку ще по кілограмчику додав з кожної сімейки, ми ще получаємо дуже гарний врожай меду. Все, це відставляємо. А от оця, дивіться. Опс, бачите? Тут не занесли, хоча б тут виведено більша кількість поколінь розплоду, два-три. І ось оцей клаптик. Відповідно, цей клаптик. Все, хай добирають. І буде мені ідеальна сушка. Це ідеальна сушка, колеги. От і все. А кому нравиться моє бджільництво, то тому нравиться. А кому не нравиться, то слухайте. Тож питання вже не мої, кому не нравиться. Нравиться, не нравиться, а результати ми получаємо. Я ними задоволений. Мені там пише, там є такий хейтер, який дуже сильно мене любить. Пише, ти такі висновків не зробив. Та дядьку, я тобі, бляха-муха, останніх два роки ведення свого каналу пояснюю, що я показую в першу чергу проблеми, які є. Для того, щоб показувати молодим пасічникам, як ці проблеми вирішувати. А потім ви отримаєте результат. Все. Це правильна модель поведінки будь-якого блогера. Показуй проблеми і як їх вирішувати. А так сталося, що наші недоумки, в тому числі блогери, вибачте, я щиро в своїх висловлюваннях зараз е, поділяюся з вами. Коли я показував проблеми, то вони ті проблеми, через те, що вони мені постійно заздрять, бо по-другому я того не можу інтерпретувати, я не розумію, чого так. Вони ті проблеми думають, що в мене вся пасіка така, блін, олені. Та вам ще до моєї пасіки, як до неба рачки. В Україні є тільки кілька людей, які реально можуть, е- скажімо так, критикувати мене. Чого я так кажу? Тому що я розумію, якого вони рівня, а вони розуміють, якого я рівня.
Реально тільки пару таких є людей. А все остальне, колеги, раз вам виходить молода людина і показує, що можна, що молода людина отримує результат, ну то я не розумію, для чого ту молоду людину постійно зневажати, постійно хейтити, я не розумію. Я вам показую результати. В даному випадку я вам теж показую результат. По факту це результат там кількох років селекції тих бджіл, які в мене є на пасіці. Все, ну цих бджіл ми ще взиму будемо збирати, ми тут нічого до кінця не, за... не закриваємо, скажімо так. Ми їх просто ще прикриваємо, ми ще до них повернемося. Да, є вже ті сім'ї, які я вже то сто відсотків бачу, як вони будуть зимувати, сто відсотків бачу вже ситуацію. А є отакі сім'ї, яким ще, ну, в яких ще мінімум є нормально так розплоду. Все, підписуйтесь. Кажуть, <clears throat> що треба дуже сильні сім'ї. От дивіться, сімейка реально, яка знаходиться на об'ємі гнізда, е, ну не знаю, тут десь може рамок сім. Вони приносять повний корпус таких от рамок. Повний корпус запакованих рамок. Бачите? Ну, ми відбираємо, носимо просто їх і от так. От сімейка. Не треба сильних сімей. Треба, щоб сім'я була е, працьовита. І все буде добре. Так що продовжуємо відбирати мед. Отак, отак виходить. Перед тим, як обробити, треба відібрати мед. Я вам скажу, ми зараз відбираємо доволі таки прилічну кількість меду. І взиму сімей взагалі не треба годувати, в них і гніздо забито, все прекрасно. Так що, якось так, колеги. Ну а сезон, звісно, не такий, як би міг би бути, але сезон точно в кінці нам припідніс трошки монофлорного якісного меду золотарника. От і все. Все, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і на все добре.